Більше тридцяти картин олійного живопису представлені у картинній галереї Наталії Юзефович. Молодий талановитий художник Даніїл Данільченко працював над ними три роки, і цей день настав. Сьогодні відбулось відкриття другої персональної виставки творів живопису тридцятирічного митця в стінах художньої галереї.
На цій виставці, коли переглянувши її, розумієш, що це в основному наші міста Крюківщини нашої, плавні, архітектурні якісь пам'ятки вулиці Приходька. Є і центральні, звичайно, центральні вулиці міста, но, а дуже приємно, що багато уваги приділяє рідному краю, іменно Крюкову.
У творчому доробку художника переважають пейзажі, у тому числі і міські. Кременчужанин завжди захоплювався імпресіонізмом. Сам Даніїл полюбляє працювати на природі під відкритим небом. Молодий художник зазначає, що на створення картин його надихає музика.
Відчуваю як такий драйв. Ну, я слухаю рок, музика була, буває, просто подобається місцевість, і я хочу її зобразити, і все. Олійного живопису більше ефектів можна створити порівняно з маслом, з гуашшю.
Виставка буде представлена до одинадцятого грудня, тож кожен бажаючий може зануритися у світ олійного живопису у будь-який зручний для нього час. Галерея працює з десятої до сімнадцятої години щодня, окрім понеділка. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.